Всім привіт, це їжа файного міста, Андрій Турко.
Сніжана Шевчик.
Так, і Діма, привіт. Діма тут охоронець, і він біля нас ходить, дивиться, щоб було все окей, все було шикарно. Насправді, Діма охороняє не тільки нас, він насправді охороняє табір і дітей, і не він один. Тут все дуже класно по охороні, все дуже класно в тому плані, що люди не знають, де це є. Тут багато різних вишколів. Як ми знаємо, що дітки сьогодні були на страйкболі. Це круто, тому що я до 20 там з копійками років на страйкболі не був. Але ми сюди приїхали, щоб розважити дітей. Тут часто роблять всяку різноманітну програму, типу шоу-програму, взяли гітару, бо я перш за все народ, я перш за все музикант, я не блогер, добре, викладач, але музикант перш за все. І ми покажемо вам, як їдять діти, як харчуються дітки, і Діма. І Діма. І що, дивіться, тут завжди є багато всього класного. Тобто, як бачу, порція на дуже холодного Андрія Турка і дві порції для Сніжани <laughs> Шевчик. Дивіться, є сніданок, обід, вечеря. Все. От. Меню, воно завжди різне. Тобто не є таке, що сьогодні у нас капусняк, завтра у нас капусняк, післязавтра капусняк. Меню різне і, як видно, добре, ми тільки на вечерю приїхали, порції здоровенні просто. Сніжка, що ти бачиш?
Добре, загалом тут є дуже велика порція, яка мені на 3 дні. <laughs>
Спакуйте нам, будь ласка, в теж.
Потім є бутерброди з шпротами, є печиво, хліб і квас. Це наш квас, а чай їхній.
Боже мій. Діма, то реальні такі порції чи ні? Чи нам просто накинули, бо ми тут знімаємо? То реальні порції. Та дивіться, канапка, шпроти. Ну, я розумію, що дехто хоче, може, щоб були шпроти на всю канапку, але, шановні, тепер це хліб. Далі. Єдине, що нашого, то ми квас привезли з собою, бо ми завжди його возимо з собою. Опілля, серце Тернопілля. Так. І наскільки я розумію, коли дітиська набігаються на страйкболі, їсти хочеться точно. То порція для того, щоб як би ти там не бігав, як би ти енергію не скинув, що ти повністю відновив.
А це реально смачно. Типу, у мене було уявлення про табори дуже погане, але я ніколи не була в таборі, один раз.
Серйозно?
І оце це справді смачно.
Боже, я колись був. Я жодного разу не був в таборі, абсолютно. Що за дитинство? Ну, це капець. Мене постійно просто в село відвозили і запитайте Владзя, як в селі, просто в нього підпишіться один в один те саме, що Владзю пише. Я жодного разу не був в таборі. А це, мабуть, прикольно, коли за тебе все думають, що за тебе думають, як тебе розважити. І тут є багато класної інформації, яку дають дітям, багато різноманітної історії, патріотичні вишколи. От, і тут багато класної їжі.
Товариство, це є табір, який називається «Гуркіт». Знайдіть його в Інстаграмі, так найпростіше, або в Фейсбуці. Ми тут сьогодні будемо співати з дітейськими багато класних пісень. Від «Плачу Єремії» до «Океан Ельзи» і не тільки. Тобто абсолютно все, що дітки забажають. Сьогодні буде гарна ватра, сьогодні будуть гарні пісні. Це «Їжа файного міста», ми так випадково попали сьогодні в їдальню. Сняжка, як тобі?
Мені смачно, мені супер. Просто бомба, все супер, все класно, мені подобається.
Товариство, приєднуйтесь до таборів, підтримуйте своїх, ну і разом з «Їжею файного міста» пам'ятайте, що всюди добре, в Тернополі, в Україні, що?
Смачно!
То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Давай, як далі самі. Бачив я тебе
у дібровах зелених по забутих стежках ти приходиш до мене.
і Давай!
І не треба нести мені квітку надій.
Давай!
Бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Давай, самі!
Три, два, раз. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітра з гори, аби він не спав до нини, щоб летів на вільних крилах на печері і діброви, і дізнаюсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду, а як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні гори, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.